Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні я вам хочу показати безкоштовний майстер-клас, як я в'язала ось таку шапулю Street Hat. І ви зможете її повторити для себе, чи для своїх рідних, чи близьких. Шапочка в'язана із ангори у три складення, і ось так вона виглядає. У нас маківка поділена на три частини. Попереду у нас іде скорочення і позаду дві лінії скорочення. Тож, кому подобається така модель, будь ласка, в'яжіть разом зі мною. Що нам для цього треба? По-перше, нам треба наша пряжа. В'язала я цю шапочку із ангори Біаджолі Модесто в три складення, метраж ангори шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Ви можете в'язати з будь-якої ангори, тільки треба, щоб співпадав метраж. І для цього нам треба спиці три з половиною міліметри. І зараз я вам подробно розповім, як я в'язала цю шапочку, скільки набирала петель, який розмір. І далі покажу, я тут набрала петелечки, пров'язала трішки резиночкою один на один і покажу вам подробно, як закривати цю маківку. Отже, ми з вами набираємо петельки на нашу шапочку італійським набором. У мене є майстер-клас безкоштовно на каналі. Будь ласка, хто ще не вміє в'язати цей італійський край, він складається із чотирьох рядочків. Переходьте і дивіться саме цей крайчик. Отже, набираємо фабричним краєм італійським способом сто тридцять вісім петель на спиці три з половиною у три складення пряжа. Повторюсь, ангора шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Розмір шапочки у нас п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Набрали ми наші петельки. Далі пров'язуємо резиночкою італійським способом чотири ряди і далі в'яжемо резиночкою один на один висотою дев'ять сантиметрів. Пров'язали висоту дев'ять сантиметрів і далі в нас іде наш фабричний заокруглений фіксований крайчик. Як ми його в'яжемо? У нас три рядочки буде однакові. Ми беремо, ви можете, я зараз так ближче покажу, можете зробити скрін, щоб вам наглядно було дивитися, зберігайте, будь ласка. Ми з вами в'яжемо дев'ять сантиметрів і переходимо на фіксований крайчик. Фіксований крайчик – це три рядочки, які в'яжуться однаково. Першу лицьову ми знімаємо, ниточка залишається за роботою, виворотню пров'язуємо виворотньою. І так ми в'яжемо однаково наші три рядочки. Далі знову ми переходимо на нашу резиночку один на один і до скорочення в висоту в'яжемо чотирнадцять сантиметрів. Повна довжина цієї шапочки двадцять п'ять сантиметрів. Якщо вам хочеться її коротшою, то ви можете пров'язати цю довжину не чотирнадцять сантиметрів, а менше. Також скорочення маківки у нас іде дев'ять разів по, через три рядочки. В одному ми скорочуємо, далі три рядочки в'яжемо рівно і знову скорочуємо. І так ми пров'язуємо дев'ять разів і далі підряд в кожному рядочку доскорочуємо наші петельки, які залишилися. Але якщо ви хочете, щоб маківка була круглішою, ви можете зробити менше ці скорочення. Саме скорочення дев'ять разів у нас займає на таку кількість петель сто тридцять вісім одинадцять сантиметрів. Тож, якщо ви його закриєте скоріше, зробите, у вас буде кругліша маківка і шапочка коротша. І, звичайно, довжина. Я пров'язувала чотирнадцять сантиметрів, ви ж можете зробити меншою. Отже, ми пров'язали нашу висоту і далі починається наше скорочення. І зараз я вам покажу, як робити це скорочення. У мене є окремо скорочення, це я показувала, але давайте разом вже зробимо його і тут на шапочки, щоб ви спокійно могли від А до Я подивитися це відео і зв'язати цю шапочку. Як ми робимо це скорочення? По-перше, нам треба петлі шапочки поділити на три частинки. Чому на три? Бо в нас іде три лінії скорочення. Один по центру і два позаду. У нас є сто тридцять вісім петельок для наглядності. Ось наш маркер, це задня частинка нашої шапочки. І щоб у нас з'єднання ряду не з'їхало вправо чи вліво, ми його залишаємо по центру і, поділивши всі наші петельки, ми нашу одну частинку розділимо пополам. Зрозуміли, ось по колу йдуть наші петельки, ось наше з'єднання, і ми одну частинку поділимо пополам.
Від цього у нас сто тридцять вісім петель. Ми віднімаємо від суми цих петель двадцять одну петлю, бо в нас наше скорочення одне – це сім петельок. Виворотня петелька в нас іде по центру, яка постійно в'яжеться, і з обох боків по три петельки лицьова, виворотня, лицьова ми скорочуємо. І кожне скорочення – це сім петельок. Отже, беремо наші сто тридцять вісім петельок і ділимо, виділяючи на три частинки по сім петельок маркером. І щоб у нас наші дві лінії скорочення йшли позаду, а одна по центру, задню частинку ми ділимо. Якщо ми від ста тридцяти восьми петель віднімемо двадцять одну петлю, бо у нас сім на три, у нас лишається сто сімнадцять петель. І ці сто сімнадцять петель ми ділимо на три, бо в нас три частини. В нас виходить по тридцять дев'ять петельок. І нашу задню частинку, щоб у нас по центру був шовчик і два скорочення по бочкам, ми ділимо на дві частинки. Перше ми в'яжемо ж справа наліво. У нас перше це двадцять петель в'яжемо, далі сім петель маркером виділяємо, пров'язуємо тридцять дев'ять петель, сім петель маркером, тридцять дев'ять, сім петель. Скорочення маркером виділяємо і лишається в нас до з'єднання нашого ряду, нашого маркера дев'ятнадцять петельок. А разом це також буде тридцять дев'ять. І от коли ми це повиділяли, ми переходимо до нашого скорочення. Показую вам візуально. От наше скорочення, двадцять петель, сім петель виділили. Далі в'яжемо тридцять дев'ять, сім петель, тридцять дев'ять і так по колу, і в кінці дев'ятнадцять. Виділили і в'яжемо. Зараз я перші ці петелечки пров'яжу, щоб було воно наглядно посерединки. От ми доходимо. У нас виділено сім петель маркером, уявляємо. У нас лицьова, виворотня, лицьова, виворотня по центру і наші петелечки з іншого боку три. Скорочення в нас буде лицьова, виворотня, лицьова, виворотня по центру. Що ми робимо? Ми одразу, у нас, коли ви в'яжете по колу, наша ось ця петелька буде лежати лівою дужечкою. Зараз я вам їх поперевертаю, щоб вони були у нас, лежали нашими лівими дужечками, і так буде краще зрозуміло. Якщо ми по колу в'яжемо, вони в нас так будуть лежати.
В нас лежить петелька лівою дужечкою, ми беремо, заводимо нашу спицю направо, знімаємо, далі пров'язуємо дві разом справа наліво наші петельки, вони в нас правильно лежать, лицьовою пров'язали і надягли нашу петельку наверх. Ось у нас таке одне скорочення. Бачимо, да? Далі ми беремо, пров'язуємо нашу центральну виворотню, далі перевертаємо дужечкою лівою нашу петельку, пров'язуємо її разом з виворотньою лицьовою і нашу цю петельку надягаємо на нашу зняту, пров'язану разом петельки. І ось так у нас вийшло. Ми бачимо, що в нас лягає в серединку з правого боку і в серединку з лівого боку. Давайте я вам ще раз покажу. Петельки я щойно перевдягала тими дужечками, якими вони у нас лежать. Зараз знову так перевдягну, бо якщо ми по колу в'яжемо, у нас вони лежатимуть такими дужечками правими на праву сторону. Тож зараз так я знову їх одягаю. Отже, ми дійшли, далі знімаємо нашу з-під низу петельку, одразу вона перекрутилась. Далі пров'язуємо дві разом лицьову виворотню, пров'язали і надягаємо нашу петельку. Далі наша центральна виворотня, перевертаємо нашу петельку лівою дужечкою, пров'язуємо з виворотньою разом і нашу наступну петельку, вона правильною дужечкою лежить, надягаємо на нашу петельку і достаємо. І ось так у нас виходить. Далі ми дов'язуємо наступне наше скорочення. Ми зробили перше, далі друге і третє. І дов'язали наші дев'ятнадцять петельок. В'яжемо по колу без ніякого скорочення ще три рядочки. Пров'язали три і далі в нас знову буде скорочення. Давайте я виворотній дов'яжу і покажу вам ще, як у нас буде скорочення. Я не буду пров'язувати, або давайте пров'яжу, знаєте, щоб уже було вам візуально зрозуміло, як воно виходить. Тому що у нас немає по колу виворотнього рядочка, тому ми пров'язуємо. А в мене ж тут є, то я зараз пров'язала один і далі ще два рядочки, щоб було наглядно видно, як це все виглядає. І петельки перекручу, тому що якщо ми в'яжемо поворотні рядочки, в нас вони лягають на одну і на іншу сторону, ми їх крутимо, а коли ж ми в'яжемо по колу, то нам постійно треба виворотню нашу і лицьову в'язати правильно, щоб вони не були скрещені, і тоді ми їх перевертаємо. Так, зараз я їх переверну, щоб вони у мене лежали правильними дужечками. Особливо ці виворотня правильно, а от лицьова ні. Повторюсь, перевертаю так, як вони будуть лежати у вас, коли ви будете в'язати шапочку по колу. Бо цей клаптик у мене в'язаний вам просто для образця. От ми дійшли, пров'язали ми наші три рядки по колу, і ми знову доходимо. Да, наша центральна, наші скорочення, і знову ми захоплюємо ще наші петельки. Ми знімаємо нашу лицьову справа, знизу, перевертаємо, далі пров'язуємо справа на, зліва направо нашу петельку разом з виворотньою і надягаємо нашу дужечку. От наше скорочення. Далі центральна наша виворотня, далі нашу лицьову міняємо лівою дужечкою, разом пров'язуємо і надягаємо нашу наступну петельку. І знову в нас ось так вийшло. Ось наші скорочення. Так само, як на нашій шапочці. Дов'язуємо ми до висоти в моєму варіанті дев'ять разів. І далі підряд в кожному рядочку таким самим способом скорочуємо петельки, поки залишиться їх там по дві-три петельки на нічого, коли вже буде, да, скорочувати. І стягуємо голочкою. Звичайно, по колу стягли голочкою, декілька рядів пройшли в коло голочкою і зафіксували ось так акуратненько, щоб нічого не було видно. І так гарно виглядає наша шапуля. Повторюся, що шапочку ми з вами в'язали у розмірі п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, набирала я сто тридцять вісім петель у три складення ангора, шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Звичайно, перемо, набираємо тепленької водички, туди занурюємо нашу шапулю, тремо, перемо, не бійтеся, ангору можна прати добре, навпаки, пух буде добре розкриватися. Далі викручуємо, придаємо форму, ось так гарно. Замотуємо її в рушничок, тридцять-сорок хвилин вона лежить. Далі дістаємо з рушничка, беремо наступний сухий рушничок, Закочуємо наш манжетик, він добре вже в нас зафіксований, все підтягуємо, поправляємо, придаємо форму і ось так кладемо на сухий рушничок. І шапочка наша сохне. Ми періодично її ось так беремо, засовуємо в серединку ручку, встряхуємо добре, міняємо наше положення на один бочок, на інший бочок, і так шапочка наша сохне. Всім дякую, хто в'яже разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Тут буде багато цікавого і корисного.